вісімнадцята година, хроніка сто сімдесятого дня Великої війни. Ефір марафону продовжать команди «Фактів і вікон». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Краматорськ на Донеччині цієї ночі зазнав однієї з найбільших атак. Ворог завдав по місту одинадцять ракетних ударів. Більша частина снарядів впала на приватний сектор. Дивом ніхто не постраждав. Врятувало те, що багато мешканців евакуювалися. Але російське залізяччя потрощило людські будинки і господарства. За словами місцевих, росіяни вдарили о другій ночі. Вибухова хвиля була такою потужною, що понівечено більше десятка домівок. Лише вранці люди змогли спокійно прибрати наслідки обстрілів.
Мы аж оттуда слышали, к нам прилетело туда. Это двадцатые дома, а нам в десятые аж прилетели куски. И мы пришли, и мы пришли помогать. Ну, ночью пришли без пятнадцати четыре, пришли посмотреть. А комендантский час кончился, уже пришли помогать. Все живы, слава богу.
Касетними снарядами росіяни накрили вночі Курахове на Донеччині. Почалася пожежа у двоповерховому житловому будинку. На місце одразу виїхали рятувальники, та не встигли вони ліквідувати займання. Як під ракетний обстріл потрапив приватний сектор міста. На жаль, не минулось без жертв. Звідти Костянтин Мельников.
Вот это была вся воронка. Три с половиной глубина и шесть, шесть в диаметре. Вот так вот.
Жителі Курахового показують наслідки нічного обстрілу. Унаслідок атаки рашистів у місті пошкоджено кілька десятків житлових будинків.
Пострадал дом, гараж. Ну, нормально, слава богу, что живой остался. В моей родне все вроде нормально, живые, никто не раненый.
Менше пощастило сусідам через паркан. Близько другої години ночі російська ракета зруйнувала вщент будинок у місті Кураховому. Лише над ранок рятувальникам вдалося дістати з-під завалів одну вцілілу місцеву мешканку. Утім, двох, на жаль, врятувати не вдалося. Дмитро одним з перших кинувся допомагати надзвичайникам діставати сусідів з-під руїн.
Начали помогать, доставали из-под завалов людей. Ну, з- зрелище, конечно, не для слабонервных. Страшно было, но что сделаешь, жизнь у нас такая.
Через масовану атаку росіян частина міста нині залишилась без світла, води та інтернету. На місці працюють і правоохоронці, які документують військові злочини рашистів проти мирного населення України.
Поліція працює на місці, допомагає людям. Разом працюють е, е, вишка, світло роблять людям, інтернету світла немає. Е, Приїжджали, при- так само приїжджали комунальники, з- б- відключили воду, зараз на- на- налагодять е, постачання води людям.
Та били окупанти по місту не лише ракетами. За три години до цього накрили Курахове касетними снарядами з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Уламками пошкодило місцевий центр культури та дозвілля, де від обстрілів ховались чотири десятки людей, половина з них – діти. Також загорілась одна з житлових двоповерхівок. Місцеві надзвичайники кажуть, останніми тижнями роботи додалося, бо ж ворог дедалі частіше гатить по місту.
двадцять три тридцять один обстріл і пізніше вже в два сорок другий обстріл. Виїжджаємо частіше, так, ми на всі випадки виїжджаємо.
І хоч війна до Курахового зовсім близько, рашисти цілодобово б'ють, цілковито знищуючи сусідню Мар'їнку. Утім, такої потужної атаки, зізнаються і місцеві, і надзвичайники, місто зазнало вперше за час повномасштабного вторгнення росіян. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Шемчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Знову зазнав ворожого удару Миколаїв. За інформацією оперативного командування «Південь», росіяни обстріляли з ураганів портову інфраструктуру. Людських жертв немає. Вночі ворог з винищувача Су двадцять п'ять завдав удару проти радіолокаційною ракетою по Баштанському району. Втрат руйнувань нема. Керівник військадміністрації області Віталій Кім показав відео з державними номерами від російської військової техніки. Вони належали реактивним системам залпового вогню «Смерч», які під час наступу російських військ у березні обстрілювали місто з району села Інгулка. Тим часом петиція до президента щодо надання Миколаєву додаткової системи протиповітряної оборони здобула необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Їх збирали з двадцять сьомого червня. Петицію зареєстрував Олександр Глухов. Він написав, що від перших днів боїв Миколаїв тримає оборону півдня. На підтримку міста висловилися і зірки дизель-шоу. Вони випустили зворушливий ролик про Миколаїв, рідну домівку, в якій зараз пекло. Понад двісті влучань нарахували впродовж дня на Чернігівщині та Сумщині. Ворог обстрілював прикордонні населені пункти, зокрема із градів, повідомляє Держприкордонслужба. На Чернігівщині під вогонь потрапила одна громада, у Сумській області – чотири. За попередньою інформацією, постраждалих немає, але пошкоджені приватні будинки та вигоріло поле з пшеницею. Сумщина тим часом залишається серед найбільш замінованих регіонів України. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. На початку війни замінували майже половину території, хоч частину вже розмінували. Особливо небезпечною залишається двадцятикілометрова прикордонна зона. Десятки пошкоджених жител, потрощені лікарні та школи, поранені та загиблі – це наслідки російського терору в Нікополі на Дніпропетровщині. З градів окупанти дедалі інтенсивніше гатять по мирному місту та руйнують соціальні об'єкти. Б'ють, як завжди, вночі або на світанку. За три тижні до шкіл мали б повернутися тисячі учнів, але руський мір вніс свої корективи. Яким буде навчальний рік у Нікополі? Далі.
Щоденні ворожі обстріли Нікополя змінили звичне життя родини Анни. У неї двоє синів – десятирічний Тимофій та п'ятирічний Матвій. Старший закінчував третій клас дистанційно, а молодший ходив у садок. Кілька тижнів тому жінка вивезла дітей на Хмельниччину. Навчання вони продовжать уже там.
Це було ну дуже складно е, в фізичному плані, тому що дітей піднімали, навіть коли вони спали, їх сонними тягли до цього підвалу, вони там і снідали, і обідали, дуже мало гуляли на вулиці. То от, власне, такий емоційний стан е, був трошки підірваним.
Через постійні обстріли навчальний рік у Нікополі розпочнеться дистанційно. Вчителі вже готуються до першого вересня, кажуть, через пандемію, а тепер ще й війну. Система онлайн-освіти налагоджена. Дітей навчатимуть через Google Клас.
Ми можемо їм відправити, ми можемо перевірити, проконтролювати. Вони можуть нам написати коментар, десь щось спитати. Наша відпустка, вона не тільки відпочинок. Ми пройшли багато курсів таких, де <clears throat> кожен вибирав, що йому необхідно, в чому він відчуває слабкість своїх знань. Ми і мінну підготовку пройшли всім колективом.
Заняття будуть проводити як синхронно в онлайн-форматі, так і асинхронно даватимуть завдання, а згодом їх перевірятимуть. Наразі всі вчителі мають ноутбуки та безперебійний інтернет.
Можу портрет у будь-який момент вивести. Ну, я знаю, презентацію можу будь-яку вивести. Швидше це можна робити, коли в Zoom працюєш. От. В класі теж можна, але це, ну, не, не так швидко.
Онлайн-уроки доступні із будь-якого куточка України і для дітей, які нині за кордоном. Так само і навчати викладачі можуть не тільки із Нікополя. Тож, якщо учень чи вчитель евакуювалися, це жодним чином не зашкодить освітньому процесу.
У нас є розклади уроків. Наприклад, там в такій-то школі зараз проходить урок, наприклад, історії. Ми можемо зайти за посиланням на цей урок, подивитись на якість викладання, те, що вчитель розказує дітям, і скільки дітей саме присутні на цьому уроці.
Та навіть онлайн-заняття не будуть проводити під час повітряних тривог, які можуть лунати в місті і до десяти годин. На цей час всі учасники процесу мають переходити в укриття. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Українці не повинні зволікати із поданням на Росію до Європейського суду із прав людини. За новими правилами у постраждалих є лише чотири місяці від дати скоєння злочину. Нагадаю, шістнадцятого березня Росію виключили із Ради Європи, та ще півроку вона несе відповідальність за свої безчинства. Факти з'ясували, як саме краще подавати заявку і які терміни важливо не пропустити.
Стіни, тобто, ну, вони фактично зруйновані. Це все треба розбирати. Так, да, я теж до цього кіна привик.
шостого березня увечері будинок Анатолія Дуба з Овруча перетворився на декорації фільму жахів. Частину приміщення знищила російська бомба. Сусіди від удару загинули миттєво. Пан Анатолій вцілів та нині налаштований покарати ворога.
Там оця вимога була на протязі чотирьох місяців. А ми якраз, скажімо, в крайній день ну, встигли.
Він поскаржився на Росію до Європейського суду з прав людини. Форма, яку легко скачати на сайті організації, спеціально для нас уже перекладена українською. Та сам чоловік вирішив не ризикувати і найняв юриста.
Зазначили пошкодження, фотографії подали, витяг з кримінальної справи подали. Там єдина умова, що ми не виконали, я як потерпіла особа маю сам звернутися до Слідчого комітету Російської Федерації, що мені відшкодували збитки. А оскільки цей сайт заблокований, це зробити не змогли.
Процес підготовки справи не швидкий, каже Олександра Стешенко. Її організація безкоштовно допомагає українцям податися до Європейського суду із прав людини. Та зазначає, багато людей не встигають зібрати докази, бо дізнаються про таку можливість надто пізно. Зазвичай робота зі скаргою – це два місяці.
Враховуючи той стан, в якому перебувають українці після порушення, це загалом дуже пригнічений стан, їм важко зібрати себе докупи і кудись звернутися, про щось подумати. Ми, звісно, беремося, якщо менше часу, якщо ми фізично встигаємо.
Алла – одна із тих, кому Олександра допомагає судитися із Росією. У середині березня у Бучі жінка втратила чоловіка, окупанти також поранили її сина. Згадувати ті події їй дуже важко.
У Бучанській міській раді видавали гуманітарну допомогу. У чоловіка і у дитини були білі пов'язки, тому що ми знали, що потрібно себе позначити. Да. Як мирні жителі, він, вони зупинилися, підняли руки, військовослужбовець просто почав стріляти.
Чоловіка поховали просто у дворі, жінці з дітьми вдалося виїхати. Щоправда, вона одразу почала оформлювати документи. Спочатку, аби допомогти Україні позиватися проти Росії в міжнародних судах, а місяць тому вирішила подаватися на компенсації до Європейського суду з прав людини. Встигла у останній день.
Втрату я собі не поверну. Нема такої суми, щоб її оцінити. Це наскільки важко, це настільки боляче. От. Але, тим не менше, я розумію, що ну, у мене залишилось троє дітей, я повинна якось прилаштовуватися до тих умов. От, люди вчинили злочин, вони повинні понести за це покарання.
Розуміє, процес триватиме роки, та й яку суму компенсуватиме Росія, ніхто не знає.
Це буде дуже індивідуально.
Звісно, з юридичної точки зору потрібно максимально детально все, що можна зібрати, те, що доступне, це, це, це зібрати і подати. Але треба розуміти, що провадження Європейського суду, воно є тривалим, тобто це насправді справа на перспективу.
Нині Європейський суд з прав людини чекає на вердикти інших міжнародних судів, куди позови проти агресора подала Україна. Так було і з кримськими справами, яких з дві тисячі чотирнадцятого в Є С П Л накопичилось вісім з половиною тисяч. І всі вони поки без відповіді. Усе ж юристи просять не опускати руку, особливо якщо ви втратили майно, змушені були тікати, ваших рідних убили або вони чи особисто ви зазнали катувань, зокрема і зґвалтувань.
Одного разу був випадок, коли е, родичка заявника зазнала знущань, і вона не говорила. Тобто вони, як родичі, хотіли б, щоб вона звернулася до суду, але вона перестала взагалі говорити. Чим більше людина травмована, тим менше вона схильна десь шукати якийсь вихід. І це велика проблема.
Юристи просять запам'ятати іще одну дату – це так званий дедлайн дедлайнів – шістнадцяте вересня. Росія вийшла із Ради Європи у березні та ще шість місяців таки відповідатиме за свої злочини. Поки ж станом на червень Європейський суд з прав людини зафіксував лише сорок справ часу масштабної війни. Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Ігор Шатайло. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Війна, яку розв'язав Путін, відкинула російську економіку на чотири роки назад всього за три місяці боїв. Про це йдеться у статті видання Bloomberg. Там зазначають, у першому кварталі цього року російська економіка ще зростала, але вже у другому пішла в піке. За даними опитування дванадцяти аналітиків, В В П Росії впав на чотири цілих сім десятих відсотка. Прогнозують, що наступного року економіка країни-агресорки впаде ще на два відсотки, бо європейські енергетичні обмеження призведуть до зниження експорту. Санкції порушили торговельні ланцюги та паралізували деякі великі галузі, зокрема автовиробництво. Відновлення російської економіки вони не очікують щонайменше до другої половини наступного року. Дипломати, світові зірки не припиняють приїздити до України. Хтось зі словами підтримки, інші з фінансовою допомогою, навіть мистецькою. Місця, які Росія назавжди для нас зробила трагічними, сьогодні стають кіномайданчиками для режисерів та продюсерів світового масштабу. Вони відчувають біль українських людей і хочуть передати його світові. Серед почесних гостей тепер і відомий американський режисер і сценарист Ейбел Феррара.
Іде вже п'ятий місяць, як Київщина і, зокрема, Гостомель, деокуповані від російських загарбників. Однак сюди постійно приїжджають зірки світового масштабу, аби побачити на власні очі, що залишає після себе Росія. Цього разу з візитом американський режисер Ейбл Феррара з командою, відомий за стрічками «Поганий лейтенант», «Король Нью-Йорка», «Залежність». Він улюбленець міжнародних кінофестивалів. Каже, з двадцять четвертого лютого разом з усім світом стежив за Україною.
twenty-four seven. I mean, it's
Це було в новинах двадцять чотири на сім, і моя дружина з сусідньої Молдови, і я, звісно, як і всі, стежив за подіями.
Ейбл в Україні, щоб зняти документальний фільм про війну, якої майже століття не бачила Європа.
I had a feeling in my stomach.
Я просто відчув глибоко всередині, що я маю приїхати і зробити фільм. Я не військовий експерт, не політолог, я режисер. І документальний фільм – це те, що я можу зробити про найбільшу за сімдесят п'ять років трагедію Європи, всього світу.
На аеродромі в Гостомелі режисер з колегами шоковані розповідями, як саме тут висаджувався російський десант, як горів найбільший у світі літак, як люди ховались у бомбосховищі. Що значила мрія для нас, іноземцям, зрозуміти непросто, але очевидці відверті з режисером. Камера передає справжній біль.
Коли е, знаходжусь біля е, літака «Мрія» знищеного, то завжди е, певний сум і не хочеться в нього заходити. Ми не хочемо його фотографувати в такому вигляді. Ми не хочемо фотографуватися біля нього. Ми потім, коли його відбудують,
Відчути географію подій, справжні емоції, вислухати людей. Документальний фільм не створиш інакше, каже режисер.
You know, for me, uh,
Мені важливо бути тут самому, стояти ось тут, розмовляти з людьми, відчувати їх. Тобто не просто читати новини, а бачити все на власні очі.
Команда невелика, однак у всіх одна мета – максимально передати світові реальність, в якій живе Україна.
The contrast and how close and uh, again, like I said, you know, you don't know what's going to happen are not letting
Ми вражені тим, які контрасти ми бачимо. Тут неподалік дивовижний Київ, у якому життя на вигляд абсолютно нормальне, а за двадцять хвилин від столиці уже такі руїни, і люди попри все відбудовуються.
uh, um, they're not letting that define how they live.
Ми хочемо показати це усе світові, і щоб люди теж сюди захотіли приїхати.
You know, we're moving, you're moving forward, you're rebuilding already where things just happened. So.
Майже тиждень команда їздить Київщиною, Ірпінь, Буча, Бородянка, Гостомель. Всюди збирає вражаючі історії. Україна притягує творців світового масштабу, і цим треба скористатися, переконані в Держкіно. Адже ці всі трагічні декорації і герої реальні.
Люди приїжджають, іноземні режисери, продюсери, вони бачать це на свої очі. От, вони знімають це і передають світу ці жорстокі кадри, які наробили ці російські виродки. Багато хто хотіли приїхати ще раніше, але в зв'язку з тим, що бойові дії, то доступ був обмежений, дуже багато було територій заміновано.
Тож візитів чекають ще більше, коли більше території розмінують. Оксана Михайлова, Євген Задоя, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
В Україні на суботу Укргідрометцентр оголосив штормове попередження. Майже всю країну накриє негода. У більшості областей синоптики обіцяють дощі з грозами і град. Це вплине і на температуру. У Карпатах вдень лише до плюс п'ятнадцяти, а на решті території коливатиметься до двадцяти п'яти градусів тепла. Негода омине лише східні області. На цьому поки все.